Комунальні водопостачальники готуються до осінньо-зимового періоду. Аби містяни мали повноцінне централізоване водозабезпечення та водовідведення, уже тепер здійснюється низка спеціальних робіт.
Проводиться так само заміна як водопровідних та каналізаційних мереж, робиться попередньо планові роботи по промивці каналізаційних мереж, робиться заміна засувок, ну, перенабиття сальників, все, що стосується безперебійності та безаварійності водопостачання та водовідведення. Так само проводяться роботи на мулових майданчиках, на станції аерації і проводиться так само зневоднення, яке ми придбали у двадцять другому — двадцять третьому році, яке зменшує кількість обсягів накопичення у мулових картах.
У разі пошкодження джерел електроенергії воду до споживачів подаватимуть за допомогою резервного живлення. Водопостачання відбувається з водозаборів в селах Скобичівка та Березівка.
Даними водогонами ми зможемо в разі, не приведи Господи, повного відключення, блекауту, забезпечувати водою з села Скобичівка, а саме Бистриця Солотвинська, в добовій об'ємі сорок тисяч метрів за добу. Також за допомогою генератора на водопідготовці буде забезпечення виробництва гіпохлориду натрію, яке буде проводитися безпосередньо на місці знезараження та далі подача водогонами до міста нашого О Т Г.
Також у разі аварійних відключень у мікрорайонах комунальні водопровідники обіцяють вводити у дію мобільні генератори.
Ми ним не часто користуємося, але є проблематика в тому, що коли відключається насосна станція, відключається в деяких людей вода. В якихось людей відключається вода, але є світло. Ми, згідно вашого доручення, опрацювали подетально, повулично, з прив'язкою до насосних станцій, до ТПшок і дали на розгляд енергетикам, щоб вони зробили графік, який би влаштовував мешканців міста. Хай буде він почерговий, але люди мають мати воду принаймні у визначені періоди, а не повністю там вісім-десять годин, щоб не мали води.
Фахівці водоекотехпрому додатково встановили ручні водорозбірні колонки. Також у рамках підготовки до наступної зими замінили понад півсотню аварійних люків та поновили каналізаційні колодязі. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.